Тож сьогодні місто Гола Пристань, депутати міської ради, працівники виконавчого комітету та мешканці міста приєднаються до естафети та виконають державний гімн України. Запрошуємо всіх прийняти участь.
Маємо естафету «Вільна Україна двадцять п'ять» та хотіли б передати також естафету таким містам, як Скадовськ Херсонської області, місто Миргород Полтавської області і місто Сватово Луганської області. Слава Україні!
Героям слава!